Alpha X-ray, Alpha X-ray, this is U S S Peterson, over.
Peterson, this is Alpha X-ray, over.
Alpha X-ray, I have a listener contact, possible.
Отже, Месершмітт Ме двісті шістдесят два започаткував нову еру у військовій авіації, і до клубу реактивних винищувачів незабаром долучилися американський Еф вісімдесят шість Sabre та совєтський Міг п'ятнадцять. Прийняли Еф вісімдесят шість та Міг п'ятнадцять на озброєння приблизно разом в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, що дозволило їм взяти участь в Корейській війні та і в багатьох інших збройних конфліктах. Але перед початком я не можу не згадати спонсорів, які підтримують канал. Їхні імена знаходяться на екрані. Якщо ви також бажаєте підтримати канал, можете оформити спонсорство та отримувати за це різні бонуси. А тепер продовжуємо. Отже, Міг п'ятнадцять. Він є наймасовішим реактивним літаком за всю історію, якого наклепали більше п'ятнадцяти тисяч штук. Але що ж він із себе представляє? Ну, із основного це швидкість тисяча сімдесят шість кілометрів на годину, яку він міг розвивати, та озброєння, яке складалося із трьох гармат, та з можливістю встановлення ракет та бомб. З появою в небі Кореї Міг п'ятнадцять став серйозним ворогом для літаків ООН, особливо для американських бомбардувальників Бі двадцять дев'ять, які були легкою ціллю для реактивних винищувачів. Але до моменту, поки в Корею не завітали американський Еф вісімдесят шість Sabre. Цей американський винищувач став основним суперником Міга за панування у повітрі. Еф вісімдесят шість міг розвивати швидкість до тисячі ста семи кілометрів на годину, а для ведення бою у нього було шість кулеметів Браунінг калібром дванадцять і сім міліметрів, а також можливість встановлення тих самих ракет та бомб. По суті, ці два літаки не сильно відрізнялися один від одного, але через деякі невеличкі переваги Еф вісімдесят шість, такі як інтегрований приціл, який дозволяв набагато ефективніше вести вогонь, американський винищувач мав відношення перемог перед совєтським десять до одного. Тобто на десять збитих мігів п'ятнадцять приходився тільки один збитий Еф вісімдесят шість. І хоча ця цифра скоріше за все надто завищена, з нею все рівно стає зрозуміло, що саме американський літак був кращий. А може й пілот, а може й все разом, це вже не так важливо. До речі, забув згадати важливу річ. Реактивні винищувачі поділяються на п'ять поколінь, але так як і досі ведуться суперечки, за якими саме критеріями повинно вестися порівняння, я не буду сильно акцентувати на цьому увагу. Але винищувачі – це одне діло, а що ж там по бомбардувальниках? Ну, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році американці напряглися і створили Бі п'ятдесят два, літак настільки вдалий, що і до сьогоднішнього дня знаходиться на озброєнні Сполучених Штатів і буде ще мінімум до дві тисячі тридцятого року.
Але цей бомбардувальник розробляли не просто так. Його основним завданням під час Холодної війни була можливість доставити дві термоядерні бомби до будь-якої точки Совєтського Союзу. І якби така необхідність була, Бі п'ятдесят два би легко з нею справився, оскільки дальність його польоту складала більше шістнадцяти тисяч кілометрів, а максимальне бомбове навантаження, яке міг підняти літак, складало більше тридцяти одної тисячі кілограм. А що ж совєти? Ну, їх трішки напрягла нова вундервафля американців, і вони в прискореному темпі почали розробку свого стратегічного бомбардувальника, який би міг досягти будь-якої точки США. І цей бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять. Ту дев'яносто п'ять – це єдиний у світі серійний бомбардувальник із турбогвинтовим двигуном, що давало йому можливість бути виявленим трохи пізніше, аніж Бі п'ятдесят два, але про виявлення ми поговоримо трохи пізніше. Дальність польоту Ту дев'яносто п'ять складає біля п'ятнадцяти тисяч кілометрів, а бомбове навантаження складає до п'ятнадцяти тисяч кілограм. До речі, Ту дев'яносто п'ять, так само як і Бі п'ятдесят два, досі знаходиться на озброєнні. Ну, що там із виявленням, про яке я казав? Було би неправильно не згадати літаки Д Р Л С, які в наш час відіграють не останню роль у пануванні в повітрі. Але що це за такий літак і для чого він потрібен? Взагалі, Д Р Л С розшифровується як дальнє радіолокаційне стеження, тобто літаки такого типу створені для виявлення повітряних, наземних та морських цілей на далекій відстані, управління військами та багато іншого. Перші спроби створити літак Д Р Л С були ще під час Другої світової війни Великою Британією та США з примітивним радаром, але тільки починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років з'явилися спеціалізовані літаки Д Р Л С, схожі на сучасні. А в даний час такі літаки є невід'ємною частиною В П С деяких країн. В їхні обов'язки входить не дуже цікава, але неймовірно важлива робота з виявлення і відстеження літаків, крилатих ракет, кораблів та інших об'єктів, координація дій авіації та П П О, передача даних про обстановку та багато іншого. Літаки Д Р Л С мають деякі країни, серед яких, звичайно, США зі своїми І три Sentry, створений на базі Боїнга сімсот сім, Росія та їхній А п'ятдесят, Китай, який створив Кей Джей дві тисячі на основі Іл сімдесят шість, а також вже відомий деяким шведський Saab триста сорок. Але повернімося до більш бойових представників авіації. Після Міга п'ятнадцять були Міг сімнадцять та Міг дев'ятнадцять, але нас вони не цікавлять, точніше мене, тому наступним буде Міг двадцять один. Це легкий надзвуковий винищувач, який був прийнятий на озброєння в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і використовувався більше ніж третиною всіх країн світу, або якщо точніше, то шістдесятьма восьми.
Міг двадцять один став настільки культовим та відомим літаком, що був майже в кожному фільмі про холодну війну. Максимальна швидкість, яку може розвивати цей літак, складає два маха, або приблизно дві тисячі сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Для ведення бою має дві гармати, керовані або не керовані ракети та бомби. Побачивши новий МіГ, американці такі: «О, совєти випустили новий літак, пора нам зробити те саме». І в тисяча дев'ятсот шістдесятому році на озброєння США був прийнятий літак еф чотири Phantom два. Це двомісний надзвуковий винищувач-бомбардувальник, який став одним із найуспішніших бойових літаків епохи Холодної війни. І хоча він був одним із найуспішніших, це не завадило йому встановити, скажімо так, антирекорд для повітряних сил армії США. Поки що розглянемо, чому його вважають одним із кращих літаків Холодної війни. Починаючи з перших днів створення, еф чотири встановив багато світових рекордів, такі як швидкість та максимальна висота польоту, що вже багато говорить про цей літак. Спочатку на еф чотири не встановлювали жодного гарматного озброєння, як на деякі інші літаки серії F. Не знаю, для чого це робилося. Був у американців заскок, що кулемети та гармати вже в минулому і майбутнє за реактивним озброєнням. Але досвід В'єтнамської війни показав, що це хірня собача. Тому на наступній модифікації еф чотири встановлювали двадцятиміліметрову гармату, яка стала стандартом для наступних літаків серії F. І я казав про антирекорд, який встановив еф чотири. Яким би універсальним та технічним він не був, але до ідеалу йому було трішки далеко. Тільки під час В'єтнамської війни США втратили сімсот шістдесят один літак еф чотири Phantom два, а всього, починаючи із тисяча дев'ятсот шістдесятих років, ці втрати склали більше тисячі двохсот літаків, що є найбільшою кількістю для всіх реактивних літаків армії США. Багато втрат було від технічних несправностей, оскільки він був напханий всією можливою електронікою, яка інколи відмовлялася жити. Але основною причиною були совєтські літаки та З Р К. І взагалі зенітно-ракетні комплекси ставали серйозною проблемою, з якою важко було боротися. Але деякі все ж шукали способи обійти це мінне поле в небі. І було би дуже гарно перейти зараз до першого у світі літака зі стелс-технологією. Але це трішки неправильно по хронології, тому повернемося до літака ніндзі трохи пізніше. Під час В'єтнамської війни серйозного розвитку досягли різні З Р К та ракети класу повітря-повітря, від чого літаки вже не почувалися спокійно в небі, тому що в п'ятдесятих роках почалася розробка засобів протидії такій зброї, і було створено теплові пастки, які і до сьогоднішнього часу використовуються у військовій авіації, і не тільки. Принцип їхньої роботи дуже простий. Оця штука, яка відстрілюється, горить з більшою температурою, аніж двигуни літака, що робить їх більш привабливою ціллю для ракети. Але не завжди теплова пастка може спрацювати. І що робити в такому випадку?
Після влучання ракети по літаку він невпинно полетить назустріч із землею, і було би непогано якось врятувати пілота. Тому що під час Другої світової війни в Німеччині були створені перші працездатні катапультні крісла. З часом їх покращували, щоб зменшити можливість травмування пілота під час катапультування, вдосконалювалися стабілізаційні системи, все для того, щоб ваше катапультування було легким та приємним. Але повернімося до наших літачків. Я спочатку взагалі забув про цей літак, але не згадування його в цьому відео було би злочином. Тому зустрічайте американський ей сі сто тридцять, штурмовий літак, на борту якого, а саме зліва від кабіни, встановлене все озброєння, а саме гармати калібру двадцять п'ять міліметрів, сорок міліметрів та сто п'ятиміліметрова бляха-гаубиця. Також, окрім цього набору, встановлювалися високоточні ракети та бомби. За час експлуатації літак показав себе дуже добре. Основним завданням ей сі сто тридцять були підтримка військ, знищення різних об'єктів та навіть ведення бойових дій в нічних умовах. Але вразливість до сучасних П П О створювала все більше проблем цьому літаку, тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ей сі сто тридцять був знятий з озброєння. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Совєтський Союз створив літак, який мав стати відповіддю на новий американський висотний розвідник Lockheed ес ар сімдесят один Blackbird, який міг розвивати швидкість до трьох з половиною тисяч кілометрів на годину, та перший у світі надзвуковий стратегічний бомбардувальник бі п'ятдесят вісім Hustler. І називався цей літак Міг двадцять п'ять, який на момент створення вважався технологічним проривом не тільки для Союзу, але і для усього світу. Але знаєте, як це буває? Те, що заявлялося як аналоговнєтний літак, про який перший час всі так думали, виявилося не зовсім правдою. Одного прекрасного дня, а саме шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, молодий льотчик совєтських ве пе ес Віктор Біленко, який був незадоволений умовами життя в країні мрії всіх сімдесятирічних жителів і прагнув втекти на захід, під час навчального польоту на Міг двадцять п'ять викрав літак та дістався до Японії. А так як Японія була союзником США, американці дуже легко отримали новенький совєтський винищувач. Літак був розібраний до останнього гвинтика, і яке було їхнє здивування, коли вони виявили, що Міг двадцять п'ять це не зброя смерті, як США спочатку думали. Так, це був дуже вдалий літак, але як виявилося, Міг двадцять п'ять був не винищувачем, а перехоплювачем. Яка між ними різниця? Ну, винищувач створений для боротьби з іншими винищувачами та завоювання переваги в небі, а перехоплювачі створені з пріоритетом на швидкість для перехоплення та знищення крилатих ракет, бомбардувальників і інколи транспортних літаків противника, тобто цілей, які не сильно можуть дати здачі. І варто ще уточнити, хоча по документах максимальна швидкість Міга складала біля трьох з половиною тисяч кілометрів, робоча максимальна швидкість складала десь дві тисячі вісімсот кілометрів, щоб уникнути перевантаження двигунів. Після цієї інформації американці видихнули, згребли в купу деталі літака, звісно, не всі, та чемно віддали Совєтському Союзу. Але за два роки до цього, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, США у відповідь на міг двадцять п'ять викотили свій винищувач-перехоплювач четвертого покоління зі змінною геометрією крила еф чотирнадцять. Змінна геометрія крила, якщо коротко, дозволяє збільшувати чи зменшувати маневреність та швидкість за рахунок зміни кута нахилу крил. Максимальна швидкість, яку міг розвивати літак, складала біля двох з половиною тисяч кілометрів на годину. А щоб воювати із совєтами, у літака була одна гармата та все, що завалялося на складі з ракет та бомб. Але щоб еф чотирнадцять не було сумно, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на озброєння був прийнятий новий винищувач четвертого покоління еф п'ятнадцять, який володіє неймовірним рекордом. еф п'ятнадцять – один із найуспішніших реактивних винищувачів за всю історію, який має сто чотири перемоги у повітряних боях, не втративши при цьому жодного літака. еф п'ятнадцять може розвивати максимальну швидкість дві тисячі шістсот шістдесят кілометрів на годину, а на борту знаходилися одна гармата та більше семи тисяч кілограм вибухової демократії. І відразу ж наступним, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, був еф шістнадцять, також один із найкращих універсальних винищувачів. Максимальна швидкість, яку може розвивати літак, складає трохи більше двох тисяч ста кілометрів, що менше порівняно з іншими літаками, скажете ви, але не цим знаменитий еф шістнадцять. Його основні переваги – це сучасна авіоніка, тобто сукупність електронних систем, через що він і досі перебуває на озброєнні багатьох країн. А що ж Совєтський Союз? Ну, вони не могли пропустити це свято штампування літаків, тому створили свої міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, багатоцільові винищувачі четвертого покоління. Міг став основним винищувачем Совєтського Союзу та досі стоїть на озброєнні деяких країн, а на основі Су двадцять сім було розроблено велику кількість наступних моделей. Але всі ці літаки були схожі один на одного. Я маю на увазі і американські, і совєтські. Всі, так сказати, зайшли в глухий кут. І потрібен був якийсь технологічний прорив. І він стався. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році американці дійшли висновку, що для успішного удару по Совєтському Союзу їм необхідно знайти спосіб подолати совєтський П П О. Тому в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році почалася розробка першого у світі літака зі стелс-технологією, технологією зниження помітності для радарів, і називався цей літак еф сто сімнадцять Nighthawk. Завдяки своїй геометрії літак відбивав радіохвилі в різні боки, роблячи його малопомітним для радарів ворога. Також саме покриття еф сто сімнадцять поглинало радіолокаційні сигнали. І з тактико-технічними характеристиками все трохи по-іншому, ніж в інших літаках. Максимальна швидкість складає біля тисячі кілометрів на годину, а максимальна маса бойового спорядження становить біля двох з половиною тисяч кілограм.
Еф сто сімнадцять став піонером у використанні стелс-технологій. Його успіх проклав шлях до створення більш досконалих малопомітних літаків, про які ми поговоримо далі. Хоча в американців на озброєнні перебував надійний Бі п'ятдесят два, їм був потрібен новий бомбардувальник для можливих ударів по Совєтському Союзу та Росії. Тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на озброєння був прийнятий новий стратегічний стелс-бомбардувальник Бі два Spirit. Це перший важкий літак за схемою «літаюче крило», який призначений для прориву протиповітряної оборони противника та доставлення звичайної чи ядерної зброї до цілі. На сьогоднішній день виготовлено двадцять один літак, а ціна за одну одиницю складає більше двох мільярдів доларів, що робить його найдорожчим літаком на даний момент. І якщо порівняти його із більшістю бомбардувальників, то Бі два деякими своїми характеристиками поступається іншим літакам, але його особливість саме непомітність, саме тому він не є таким важливим. Ну і за доброю традицією, тепер вже, прости господи, правонаступник Совєтського Союзу Росія мала би якось відповісти. Але ні, на створення літаків такого типу у них ще не дозрів розум. А американці і далі розвивали стелс-технології на своїх літаках, і до повної колекції їм не вистачало стелс-винищувачів, тому у двохтисячних роках почалася розробка нових винищувачів п'ятого покоління. У дві тисячі шостому році на озброєння поступив еф двадцять два Raptor, а у дві тисячі шістнадцятому еф тридцять п'ять Lightning, які на даний момент є найсучаснішими винищувачами на планеті. Але між ними є деяка різниця. еф двадцять два – це багатоцільовий винищувач, а еф тридцять п'ять – це винищувач-бомбардувальник. На даний момент це два найбільш досконалі літаки у світі. Звісно, у дві тисячі вісімнадцятому році росіянам на озброєння поступив новий аналоговнєтний багатоцільовий винищувач п'ятого покоління Су п'ятдесят сім, але поки що не ясно, що в ньому такого аналоговнєтного, тому наразі без характеристики. Під час Холодної війни активно використовувалися штурмовики. Їхнім основним завданням була підтримка військ на полі бою, а саме знищення ворожих танків, бронетехніки, артилерії, укріплень та живої сили противника. Штурмовиків було багато, але я згадаю тільки дві культові моделі, щоб ще довше не затягувати це відео. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на озброєння був прийнятий літак, який став страшним сном для будь-якої бронетехніки, а саме А десять Thunderbolt два. Але для нього не все було так класно. Після надходження на озброєння до А десять ставилися з деяким презирством, а пізніше взагалі дали йому кличку Бородавочник через не найприємнішу зовнішність. Американці взагалі подумували, як би його позбутися, і навіть було запропоновано використовувати в ролі штурмовика одну із модифікацій еф шістнадцять.
Але участь у війні в Перській затоці кардинально змінила відношення до цього гидкого каченяти, і все через ефективність А десять. Під час операції цей літак, несподівано для всіх, став одним із героїв поруч із Еф п'ятнадцять та Еф сто сімнадцять. За американськими даними, Тандерболти знищили більше тисячі іракських танків, що більше, аніж будь-які інші літаки, дві тисячі одиниць бронетехніки та тисячу двісті гармат. Також А десять був неймовірно живучим та витримував значні пошкодження. Ну, це в принципі не дивно, адже всі штурмовики мали покращену броню та конструкцію, щоб витримувати ворожий вогонь. Але чому ж А десять Thunderbolt був настільки ефективний? Вся справа в його гарматі, а саме тридцятиміліметровий ГАУ вісім Avenger, яка є однією із найпотужніших авіаційних гармат у світі, що стріляла снарядами, здатними пробити танкову броню. Совєтський Союз також хотів мати свою цяцьку для такого двіжу, тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на озброєння поступив новий штурмовик Су двадцять п'ять, який по суті призначався для тих самих ударів по наземних цілях та живій силі противника. На літак встановлюють тридцятиміліметрову гармату, а також до чотирьох з половиною тонн іншого озброєння. Але, на жаль, прогрес нікого не жаліє. Зараз через розвиток озброєння та авіації штурмовики застаріли, а їхні функції перейшли новим універсальним винищувачам та безпілотникам. До речі, про них. Було би неправильно не згадати цей тип літальних апаратів. Їхня розробка почалася ще під час Другої світової війни. Німці створили керовані бомби, ракети та навіть радіокерований літак, який наповнювали вибухівкою. А США запустили масове виробництво БПЛА мішеней для тренування льотчиків та зенітчиків, а також найбільш досконалу зброю того часу – самонавідну планерувальну протичовнову бомбу, яка не потребувала втручання оператора. Під час Холодної війни США та ес ер ес ер розпочали активний розвиток безпілотників, але всі ці дрони використовувалися тільки для розвідки до початку дев'яностих років. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на озброєння був прийнятий один із найвідоміших безпілотних літальних апаратів, а саме ем кю один Predator, який став першим БПЛА, який поєднав у собі розвідку, спостереження та можливість нанесення ударів, що зробило його революційним для ведення сучасних бойових дій. А пізніше йому на заміну прийшов потужніший ем кю дев'ять Reaper. А дві тисячі чотирнадцятого року американці представили перший безпілотний, точніше віддалено керований літак ікс сорок сім бі. На сьогоднішній день безпілотники стають дедалі важливішими на полі бою, чи то для розвідки, чи для нанесення ударів по силам противника, і їхня роль буде тільки збільшуватися. І до речі, я не згадував тут гелікоптери, які також по суті є авіацією. Я зроблю про них окремий допис в телеграм-каналі, тому кому цікаво, можете перейти, почитати і заодно підписатися. Вам не важко, а мені приємно.
Отже, що можна сказати в кінці, щоб підсумувати увесь цей потік інформації? Трохи більше ніж за сто років авіація зазнала неймовірного розвитку та перевтілення. Від якихось літаючих планерів до настільки сучасних літаків, що за тебе по суті все робить електроніка. І знаєте, все це було би неймовірно класно, якби не одне але. Все це створено для того, щоб знищувати інших людей. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.